Традиційно розпочинаємо з Віталія Портникова. Він має з нами бути на зв'язку, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист і політичний оглядач. Пане Віталію, вітаю вас в нашому етері.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І ну, розпочнемо з ось цієї прес-конференції, яка відбулася у Лондоні. Президент С Ш А Дональд Трамп і прем'єр-міністр Британії Кір Стармер вийшли до журналістів і в тому числі говорили про Україну. І знову ж таки Трамп згадав про Путіна, і ми зараз бачимо його цитату, і з неї розпочнемо, що він, маючи на увазі Путіна, сказав Трамп, дійсно мене підвів. Він вбиває багато людей, втрачає більше людей, ніж вбиває. Російські солдати гинуть частіше, ніж українські. Я дуже розчарований тим, що, ну тут вже розшифровують журналісти, війна Російської Федерації не врегульована. Я сподіваюся, скоро будуть хороші новини. Пан Віталію, на що нам е, знов натякає Трамп? Чи це просто чергові заяви, чи щось вже є, якісь домовленості? Які у вас про це думки?
Я думаю, що Трамп вам розповідає те, що насправді відбулося. Він щиро вважав, що він зможе домовитися із Путіним, тому що у нього хороші стосунки з Путіним, і він до нього тепло ставиться. І він вважав, що вся проблема цієї війни – це в тому, що Байден не може дати Путіну стільки, скільки може йому дати Трамп. І ми пам'ятаємо, що в перший місяць свого президентства, коли Трамп розмовляв з Путіним постійно по телефону, коли він тиснув на Україну, у нього був дійсно досить широкий план, пам'ятаєте, всіх поступок Путіну. Ми ж були в жасі від цих поступок. Він збирався Крим визнати російським і казав, що ми можемо не визнавати, Америка визнає, щоб зняти санкції з Росії. Він збирався налагодити енергетичне співробітництво Росії з Європою. І все це заради припинення вогню. Навіть не мирної угоди між Росією і Україною, а заради припинення вогню. Ну і виявилося, що Путіну це все не цікаво. Уявіть собі, що Путіну дійсно було все це цікаво, які ми були тоді ситуації. Непрості. Але Путін заточений не на те, щоб Трамп там визнав російським Крим, і навіть не те, щоб Трамп скасував санкції проти Росії. Він заточений на знищення України. Це те, що Трамп йому не може дати. І Трамп опинився перед обличчям реальності. До речі, перед тим самим обличчям, перед яким свого часу опинився його попередник, який теж хотів домовитися з Путіним. Весь час йому там телефонував. До речі, серед цих домовленостей були, по суті, гарантії того, що НАТО не буде найближчим часом розглядати українську заявку. Пам'ятаєте, так це було перед дві тисячі двадцять другим роком?
Угу.
Коли всі прекрасно розуміли, що НАТО не збирається приймати Україну до своїх лав. Ну, Путіну ж не потрібно не те, щоб Україна не була членом НАТО, це теж чергова маячня.
Путіну потрібно одне – щоб України не було. Або якщо якась її частина території буде не окупованою, щоб це була частина керована з Москви, маріонетковим урядом, де б він не, не знаходився. І це те, чого йому не міг дати Байден, і це те, чого йому не може дати Трамп. Тому Трамп, звичайно, не знає, що йому робити, і розповідає про якісь хороші новини. Ніяких домовленостей немає, тому що немає зараз жодних перемовин. Зараз немає консультацій на жодному з рівнів. Тому що ті консультації, які проводив Віткофф, вони фактично зараз не працюють. Віткофф останній був в Москві, зустрічався із Путіним, це закінчилося Анкоріджем. І після Анкоріджа, як ви бачите, Трамп говорить, що він дуже розчарований з Путіним. Як це дивно, правда? Він йому нещодавно аплодував, він нещодавно переконував нас, що на Алясці все прекрасно було. І він розчарований, тому що війна продовжується, незважаючи на жодні саміти.
Угу.
Так що підготовки до тристоронньої зустрічі президентів Сполучених Штатів Російської Федерації і України немає. Підготовки до двосторонньої зустрічі президентів Росії і України немає, і Путін ніколи не збирався зустрічатися із Зеленським в такому форматі. Будь-яких перемовин на рівні російської і української делегації немає. Російсько-американських консультацій немає. Не можна ж нічого зробити результат.
Ну, ситуація така собі, чесно кажучи, з того, що ми бачимо, але е, от те, що Трамп постійно повторює, що Російська Федерація втрачає значно більше солдатів, що е, гинуть люди із обох сторін, але, ну, росіяни е, точно тут е, в плюсі. І навіть коли він цього тижня говорив, ось, ось всі про це згадували, що він сказав нарешті, що Путін агресор. Це його інша цитата, ми можемо її подивитися. Ну, він теж там згадав, що цього тижня загинуло вісім тисяч солдатів з обох країн, трохи більше з Росії, але коли ти агресор, ти втрачаєш більше. Тобто раніше він цього уникав, такого формулювання, А, а тепер це робить. Ну, тобто, моє питання ще в тому, пан Віталію, а що ж далі буде Трамп робити? От які, які його можуть бути дії? Це просто заяви, які звучали і е, цього тижня раніше, і от зараз вже у Великій Британії.
Ну, тут же питання не в тому, що він буде робити, тут питання в тому, що він може робити. Це ж найголовніше.
Угу. А що він може?
Що він може реально зробити? Запровадити нові санкції проти Росії, ну, можна сказати, що Захід вже підійшов до вичерпання свого санкційного потенціалу і нічого це серйозно не змінило з точки зору здатності Росії воювати. Так, російська економіка в не найкращому стані, це всі визнають, але багато хто з економістів вважає, що і в такому стані Росії вистачить багато років для продовження війни. Я в цьому не впевнений, але такі оцінки також звучать.
Санкції проти енергетичних спонсорів Росії – це було б непогано, хоча я впевнений, що ці санкції не призведуть до того, що вони перестануть купувати нафту у Росії і переробляти її на нафтопродукти. Але в будь-якому разі це може зменшити доходи російського бюджету. Але знову-таки, як ви собі уявляєте ці санкції, якщо завтра, якраз в п'ятницю, Трамп розмовляє з Сі Цзіньпіном, і вони, звичайно, будуть говорити про купівлю Тіктока, і це дуже потрібно для Трампа, тому що він вважає Тікток важливим інструментом для своєї власної презентації. Він сказав у Лондоні, що Тікток допоміг йому перемогти на виборах президента. Це правда. Тікток такий маніпулятивний інструмент. Він, пам'ятаєте, ультраправому румунському політику Келіну Джорджеску з нічого допоміг фактично перемогти в першому турі виборів президента Румунії. Ну а Трамп, м'яко кажучи, відома людина. І Тікток то тільки посилює цю відомість ще й серед молоді ультраправих таких реваншистських поглядів. От. Так що Трампу немає зараз можливості сваритися з Сі Цзіньпіном, тому що Китай просто не погодиться із цією закупівлею Тіктока. Ну і що, забороняти? Ну теж небезпечно. А якщо продовжувати його дії в Сполучених Штатах, то ну, потрібно пам'ятати, що він без цієї закупівлі діє із китайським алгоритмом. І Китай в будь-який момент може підкласти Дональду Трампу велику свиню. От. І це проблема. Ну і взагалі ми розуміємо, що весь тарифний напад на Китай з боку Трампа він здувся, коли стало ясно, що Сі Цзіньпін також готовий погрожувати тарифами у відповідь. Так що я не бачу у Трампа тут великих можливостей щось зробити з точки зору тиску на російську економіку. А от військова допомога Україні – це інший випадок. Тут це було б непогано. Я якраз за це. Я вважаю, що єдиним реальним інструментом для протистояння російській агресії у найближчі роки є ефективна воєнна допомога Україні. І допомога наших союзників у перетворенні України на країну-фортецю. Але для цього потрібні безпілотники, для цього потрібні нові ракети із дозволом бити по Росії. Для цього потрібно найголовніше, навіть не зброя як така, а здатність України і Заходу створювати нові технологічні форми озброєнь і бути адекватним до нових випробувань. Бо війна буде технологічно змінюватися з кожним роком. Ви ж бачите, що це зараз відбувається. І виявляється, що Захід не готовий до боротьби, скажімо, з російськими дронами. От вони зараз говорять про стіну дронів, але поки вони її добудують, можуть бути абсолютно інші види агресії. Так, щось адекватність, солідарність, спільна робота над новою зброєю. І, до речі, прийняття України до НАТО, бо українська армія зараз єдина армія на європейському континенті, яка здатна боротися з безпілотниками і запускати безпілотники, а всі інші армії з цієї точки зору безпорадні, включаючи американську. Розміри цих армій і ці гроші, які на них витрачаються, з цієї точки зору мають нульове значення.
Ну ось це було б реальними ліками, які б допомогли принаймні почати розмови про закінчення війни в осяжному майбутньому. Але я не дуже вірю в те, що Захід здатний так радикально мислити.
А ці розмови про те, що Європа має припинити в будь-який спосіб купувати російський газ, нафту, і якщо це Європа зробить, то Сполучені Штати Америки зможуть посилювати санкції. Це про що, пане Віталію?
Це про пошук винних в тому, що у Трампа нічого не виходить. Він цим пошуком винних все життя займається. Може, з ще шкільних років, ми ж не знаємо. Але судячи з усіх книжок і фільмів, які ми про нього бачили і читали, з шкільних років. Головні країни, які закуповують нафту у Росії, саме нафту, не нафтопродукти, це Угорщина, Словаччина і Туреччина.
І Туреччина.
Ну, може, Трамп поговорив би з Орбаном, Фіцо і Ердоганом для початку, щоб вони просто перестали купувати російську нафту.
Угу.
А вже потім можна було б говорити і про нафтопродукти, які купують. Індійські нафтопродукти, ймовірно, російського виробництва. Їх купують і самі Сполучені Штати, вони можуть перестати їх купувати також, на санкції запроваджувати. Ну і, до речі, європейські країни їх купують, Україна, як ми знаємо, їх купувала. Це така проблема низької ціни. Якщо в тебе немає грошей на дороге, а цього дешевого багато, то ти не цікавишся, з чого воно зроблено. Ну, на велике, превеликий жаль. Так іноді буває.
Ну тут...
От, але, звичайно, я вважаю, що припинення закупівлі нафтопродуктів, які виробляються з російської нафти, це теж великий крок до того, щоб позбавляти Росію доходів, тому що тоді Індії не потрібно буде стільки російської нафти. Ви ж згадайте, на початку війни тільки кілька відсотків було російської нафти в нафтовому балансі Індії. Зараз це десятки відсотків. Ну, звичайно, якщо Індія побачить, що в неї немає преміального прибутку за переробку цієї російської нафти, вона перестане її закупати. Але, я вас переконую, це все одно не вплине на дії Пекіну. Тому що для Пекіна це політичне питання.
Угу. Ну тут розрахунок іде на те, що це мало би вплинути на економіку Росії, вона мала би слабшати, грошей буде менше, і, відповідно, це буде той сценарій, про який часто говорять, що якщо економічно Росія зазнаватиме невдач, то і воювати їм буде складніше. Але це така дуже довготермінова перспектива.
Звичайно, у Росії є дві проблеми. У Росії є дві проблеми – економіка і демографія. Демографію теж не варто скидати з рахунку. Ви бачите, що Путін не дуже, не дуже хоче проводити масову мобілізацію. І він абсолютно правий, тому що росіяни можуть і підтримувати цю війну, але вони самі не хочуть брати в ній участь. Нічого тут особливого немає. Тому що у нас люди, навіть при всіх проблемах з мобілізацією, люди розуміють, що вони захищають батьківщину. В Росії люди розуміють, що на війні можна заробити гроші. Якщо йти безплатно на війну, ніхто цього не зрозуміє. Для чого? Щоб що? Що Росії загрожує? Ну нічого.
Тому очевидно, що для Путіна потрібно, по-перше, щоб було достатньо людей, які готові брати участь у війні за гроші. З кожними новими втратами, а вони величезні у росіян, цих людей стає все менше і менше. І грошей для того, щоб платити новим, стає все менше і менше. Тому, в принципі, в цьому є один з ключів для завершення війни наступні роки. І те ж саме економіка. Якщо економіка буде просідати, то в двадцяті-тридцяті роки виникне перспектива припинення війни, тому що не буде грошей. Чим швидше вона просяде, тим швидше ми можемо сказати, що це буде там якийсь там рік, не знаю. двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, все це залежить від того, наскільки в них є ресурс. І, звичайно, чим менше нафтопродуктів <laughs> Індія буде продавати на Захід, тим менше нафти вона буде закупати, тим менше буде у Росії грошей, але наскільки менше, не знає ніхто.
А коли ви кажете, що Трамп не може домовитись ні про що з Путіним, тобто він не здатен на нього ані тиснути чимось, ані в чомусь його переконати, тобто зараз це ніякої перспективи немає, тому що, ну, Кір...
Ну, це ніколи не мало ніякої перспективи. Це мало перспективу тільки в голові Трампа, тому що він дійсно думав, що він друг Путіна. І він неправильно оцінював цілі Путіна. Він міг вважати, що Путін дійсно дуже сильно турбується про свою безпеку. І Україна в НАТО – це для нього катастрофа. Ну він міг так думати, він не дуже освічена людина. А Путіну плювати, в НАТО ми чи не в НАТО. Путіну потрібно, щоб нас не було. Ну, Фінляндія вступила в НАТО. Що, Путін з нею воює вже? Ну, можливо, він там здійснює якісь агресивні дії на фінському кордоні, там збільшує кількість військ, але ж він не почав воювати так, щоб, щоб випередити, скажімо так, щоб випередити вступ Фінляндії до НАТО. Якщо б Путіна так хвилювала власна безпека і власний кордон, він би в день, коли фіни проголосували за вступ до НАТО, мав би там воювати, а не у нас. Нас же ніхто в НАТО не приймав, а фін... за фінів готові були прийняти в прискореному режимі. Чого ж це він не перекинув російську армію з українського напрямку на фінський? <laughs> Тому що йому не НАТО цікаво. Тому, звичайно, у Трампа ніколи не було ніяких можливостей вплинути на Путіна. Їх не існує. Таких можливостей, які примусили Путіна швидко завершити війну. Як я вам вже говорив, немає чарівної палички в кишені жодного з американських президентів. І ключа для закінчення війни немає. Та кишеня, в якій є ключ для завершення війни, це кишеня Путіна. Що потрібно зробити, щоб Путін витяг цей ключ з своєї кишені? Позбавити його грошей і людей. Це може зробити Трамп, але це потребує часу і перегляду політики.
Про це сьогодні говорив і прем'єр-міністр Великої Британії. Він казав про те, що ми маємо посилювати тиск на Путіна, і тільки коли президент Трамп тиснув на Путіна, він показував хоч якусь готовність рухатися. Тож нам потрібно тримати цей тиск. Думаю, важливо вести цю розмову в контексті подій останніх тижнів.
Ми бачили пошкодження та бомбардування Британської ради в Києві. Ну, і ракети в Польщі ми також бачили. Пане Віталію, а от після цієї атаки на вже інші європейські країни, в тому числі Польщу, цього тижня також від них звучало багато заяв, вони посилюють свою і безпеку, і збирають військо, і оглядають свої бомбосховища, чи все в них з тим добре. А ризикне Путін ще до таких атак вдатися, як ви гадаєте?
Звичайно. Подивіться не на те, що Трамп сказав в Лондоні, а на те, що він не сказав.
Угу.
От уявіть собі, президент Сполучених Штатів Америки прибуває на європейський континент після найбільшої ракетної, безпілотникової, військової атаки на країну-члена НАТО з часів, коли цей альянс взагалі з'явився. двадцять безпілотників від Гданська до Любліна. Це не може бути помилка, це виклик НАТО. Ну, мені здається, що президент Сполучених Штатів мав би в столиці однієї з найбільш важливих європейських держав-членів НАТО закликати до солідарності, сказати, що він разом з Європою, що він не допустить ударів по європейських країнах-членів НАТО. Він же слова про це не згадав. Він взагалі намагається про це не говорити. Він і про Україну то говорить тільки тому, що його запитують. І якщо б його запитали про Польщу, він би змушений був говорити. Ну, британських журналістів, можливо, це не так цікавить, на жаль. Він нічого не сказав. Але коли Путін бачить, що Трамп і Рубіо називають е, появу цих дронів в Польщі помилкою Москви, він, звичайно, буде готувати нові атаки. Я думаю, що ми побачимо з вами невдовзі в польському повітряному просторі вже не розвідувальні, а ударні безпілотники.
Ось буквально заяву Трампа цитують в телеграм-каналі нашому «Говорить Великий Львів». Здається, зараз не час просити Путіна про припинення вогню, сказав Дональд Трамп. Якщо мені доведеться вимагати припинення вогню, я вживу жорстких заходів. Потрібно і надалі знижувати ціну на нафту. Ну, тут знову ж таки він натякає на цей тиск, який мав би бути, але він можливий тільки тоді, коли коли інші країни не будуть купувати нафту Росії. Ми вже про це говорили. А, ну, ситуація непроста, направду, але тут, тут цікаво, що в нас всередині держави, в стінах парламенту, прозвучала заява від представника команди Володимира Зеленського, від «Слуг народу», народний депутат Веніславський. Він сказав про те, що ми там наближаємось до завершення війни. Це в перспективі ста днів, що це може бути і до кінця року. А, ну, цікаво, чому такі заяви від влади звучать, пане Віталію, як ви думаєте? Може, щось...
Я думаю, що це треба питати у шановного пана депутата, тому що він може аналізувати реальність, в якій ми з вами знаходимося, з своєї точки зору і робити ці висновки, які ми з вами не робимо. Але ж важливі факти, розумієте?
Якщо ми зрозуміємо, які факти аналізує шановний пан депутат, ми зможемо зрозуміти, де він правий, де він, може, помиляється, перебільшує реальність. А якщо ми не знаємо, на що він спирається, просто змушені, скажімо так, ком- коментувати голі оцінки, то я вам нагадаю, що нам е- ці кілька тижнів закінчення війни е- намагаються презентувати з перших днів початку Великої війни. Звичайно, не будемо порівнювати шановного пана депутата з колишнім спікером Офісу президента, який зараз десь в бігах знаходиться і займається російською антиукраїнською пропагандою, яка йому набагато більш пасує, ніж розповіді про швидкий фінал війни. Але в будь-якому разі треба сказати, що у нас чимало людей, які мають логіку такого діалогу з українцями. Я вважаю, що це небезпечний діалог, я вам чесно скажу. Я думаю, що з людьми потрібно говорити реалістично. Найбільша небезпека, є дві небезпеки. Перша небезпека – це постійні розповіді, що зараз все закінчиться, щоб люди жили в світі невиправданих очікувань, тому що дорога до депресії, до розчарувань і до розмов про те, що все пропало, це найбільш короткий шлях. А друга небезпека – це намагатися занурити суспільство у трауру, вічне таке от нещастя і песимізм, не можна посміхатися, не можна говорити з посмішкою про серйозні речі, ви маєте весь час бути в траурі. Це теж фактично дорога до психіатричної лікарні. Я завжди людей закликаю навіть в найтемніші часи посміхатися, бути оптимістичним, тому що якщо ви захворієте психічно, вас ніхто не вилікує у післявоєнній країні. Нам потрібні здорові психічно люди, які будуть відбудовувати Україну в майбутньому.
Погоджуюся з вами. Я почитала аргументацію цього народного депутата, ну, щоб просто розуміти, на що він опирається, коли каже, що війна швидко закінчиться, тому що це така, ну, доволі серйозна заява. Ми там останнім часом подібного не чули, але раніше чули. Я е, тут теж е, вас підтримаю. І він каже, що, що на фронті в нас глухий кут, ніхто не рухається вперед-назад, ні вони, ні ми, і тому, ну, немає це жодної перспективи. Друге, він каже про те, що в найближчій, найближчому часі зустрінеться Зеленський з Трампом і, можливо, з Путіним, що в якомусь форматі ця зустріч мала би відбутися, і от там про щось вдасться домовитися. Ну і третє, який він посил дає і на що він опирається, що, мовляв, Китай дав чіткий сигнал Росії про необхідність закінчувати війну і переходити до якогось більш, більш-менш зрозумілого миру між країнами, які воюють. Що Китай тут займе позицію, що треба цю війну завершувати, а тут ще й буде розмова завтра Трампа з з китайським лідером. Не знаю, цікаво просто почути вашу думку. Така аргументація народного депутата, вона має сенс? І ось ця зустріч тристороння, двохстороння. Ви раніше казали, що не вірите, що це найближчим часом станеться. Але наступного тижня Зеленський мав би таки поїхати до Вашингтона і зустрітися там з Трампом. Ця зустріч щось може нам ще дати?
Ну, по-перше, сподіваємося, що ця зустріч відбудеться. Ми навіть не знаємо, чи буде зустріч Зеленського і Трампа. Команди президентів над цим працюють, але я не знаю. Це залежить від Трампа, ви ж знаєте, Трамп людина непередбачувана. Він може просто не захотіти зараз зустрічатися знову із Зеленським, тому що йому нема чого сказати президенту України. Але зустріч Зеленського з Трампом ніяк не пов'язана із зустрічю Зеленського з Путіним і з тристороннім самітом. Немає зараз жодних ознак підготовки якоїсь іншої зустрічі. Є ознаки підготовки до зустрічі Зеленського і Трампа. Ми не знаємо, чи відбудеться ця зустріч. Але про інші зустрічі ми знаємо, що вони не готуються і, значить, не відбудуться. Щодо того, що глухий кут на фронті, я можу погодитися з шановним паном депутатом, що можна так оцінити ситуацію з військової точки зору, але росіяни її так не оцінюють. Вони вважають, що вони наступають, ви це бачите. Вони намагаються просуватися, і їм плювати на жертви. Це теж, до речі, те, що не розуміє Трамп, тому що це людина вихована на Заході. Якщо б у Трампа були такі людські жертви, він, звичайно, будь-яку війну припинив. Але в Росії людські жертви нічого не означають. Баби нових нарожають. Ми ж знаємо їхню логіку. Ставлення до людського життя. Вона низька, ця ціна в Росії. Щодо сигналу з Китаю, ніхто з нас не знає про такий сигнал. Ну, може, пан депутат знає. Але, в принципі, ніяких сигналів від Китайської Народної Республіки щодо закінчення війни не звучало. Китай об'єктивно зацікавлений в її продовженні. Тому що поки ця війна продовжується, геополітичний вплив Китаю на світі, на світ цей, він посилюється. Якщо ця війна закінчиться, і від, у відповідності від її результатів, цей вплив зменшиться або на користь Сполучених Штатів Америки, або на користь Російської Федерації. Сі Цзіньпіну цього точно не потрібно.
Є запитання в нашому чаті під ютуб-трансляцією на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». До вас, пане Віталію. Закриття шоу Джиммі Кіммела на ей бі сі – це не є ознакою диктатури з боку Трампа? Демократія остаточно померла в США, питає наш глядач.
Демократія в США не померла, тому що в США електоральна демократія. В США є вибори, є судова система і є вільні медіа, хоча ми бачимо, що власники багатьох цих вільних медіа намагаються вписатися в мейнстрім. Закриття телевізійних програм – це дуже небезпечні речі. Ми це з вами проходили в Україні неодноразово, знаємо тенденції, які відбуваються після цього. Але це зовсім ще не кінець демократії. Я просто усвідомлюю, що Трампу є зараз вже дуже небезпечно програвати будь-які вибори.
Тому що він розуміє, що програш будь-яких виборів або проміжних виборів до Конгресу, або, скажімо, президентських виборів дві тисячі двадцять дев'ятого року кандидатам-республіканцям може для Трампа стати справжньою, я би сказав, людською драмою, я навіть не буду говорити політичною катастрофою. Тому він буде задіяти різні інструменти, щоб забезпечити собі перемогу на будь-яких виборах. Що у нього вийде, ну, ми бачили багатьох політиків, які намагалися задіяти такого типу інструменти для того, щоб забезпечити собі електоральну теплу ванну, але не завжди у кожного виходило.
Пишуть ще, що навіть маленька Прибалтика змогла вигризти свій вступ до Є С і НАТО. Путін не боїться країн НАТО і вже пробує успішно залітати. Ну, це ми спостерігали. На цей виклик НАТО навіть нічого не відре... не відреагувало, не пропищало, пише наш глядач. А, ну, Путін це розуміє, так, що ось така реакція слабка.
Розуміє, але я б не поспішав.
Угу.
Я думаю, нам з вами потрібно продовжувати говорити про необхідність спільної безпілотної зони над західними областями України і східними воєводствами Польщі, тим більше і в Польщі політики про це вже говорять. Нам потрібно говорити про нову військову допомогу. До речі, вона ж сьогодні якраз ця допомога по новій програмі прийшла до України, як ми знаємо.
Так, так.
Ну це вже говорить, що реакція може бути, і вона може навіть пришвидшитися, що ніхто не буде панькатися. Так що, звісно, безпілотники над Європою – це реальна небезпека, і це всі розуміють. І нам якраз потрібно переконувати європейців у необхідності спільних дій. Ми це робимо, це дуже важливо.